Найсвіжіша афера, яка може забрати чимало життів. Будьте обережні, бо крокодили почали обдурювати людей, аби їх з'їсти. В мережі з'явилося відео, на якому крокодил нібито імітує потопельника і чекає, хто ж прийде його рятувати. Як усе це виглядало? Давайте дивитись у рубриці «Шалені історії». Будьте обережні.
В Японії чоловік заробляє на життя компліментами. Рибалку двічі вдарила блискавка, його реакція вразила усіх. А на Балі крокодили дурять людей, щоб ними пообідати. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це відео розірвало інтернет. Чоловіка двічі вдарила блискавка, його реакція вразила усіх. На сайті Reddit з'явилось відео, на якому видно, як двоє чоловіків під час сильної грози спокійно рибалять, стоячи прямо у воді. Попри погіршення погоди, вони не те, що не ховаються, а навіть занурюються у воду все глибше, в надії спіймати здобич. Умить одного з відчайдухів вдаряє блискавка. З його рук вилітає вудка, але це не зупиняє рибалку. Він виловлює її і продовжує свою справу. За кілька секунд блискавка влучає у нього вдруге. І уже тоді чоловіки нарешті розуміють, що час для риболовлі несприятливий, і змотують вудки, виходять на берег. Чоловіка, що притягнув блискавку, називають найсміливішим рибалкою у світі. Однак те, що він залишився живим після таких ударів, справжнє диво. Але його наполегливість дивує ще сильніше. Вочевидь, на тому місці добряче клювало, переконливо радимо не повторювати таких витівок. Робота мрії – це ти? У Японії чоловік заробляє на життя компліментами, здивовані? Зараз пояснимо. Він отримує гроші, вихваляючи перехожих. 43-річний чоловік раніше працював у компанії, однак через азартні ігри він втратив роботу, сім'ю і навіть опинився на вулиці. Тоді він згадав про свою давню мрію бути вуличним артистом і вигадав незвичайний метод розваги людей – хвалити їх за гроші. Хто не любить ласкавих слів? Отож. Він взяв картон із написом «Я вас хвалю» і почав ходити вулицями Токіо. Але у цій справі важливо і не перестаратися. При першій зустрічі з клієнтом дядько робить компліменти його зовнішності і в розмові дізнається, за що ще можна похвалити. А люди віддячують йому грошима. Уже 3 роки чоловік займається вихвалянням, і за це його назвали дядьком похвалою. Він навіть має постійних клієнтів, які йому телефонують, коли потребують підтримки. У середньому дядько похвала за день вихваляє 30 людей і заробляє $65. Пише Oddity Central.
Магазин, якого не існує, не дає людям спокійно жити. У Великій Британії одне з віддалених сіл тероризують вантажівки, торговці, кур'єри і покупці. Усі вони шукають магазин, якого немає. The Latin Times повідомляє, якийсь жартівник позначив на інтернет-картах порожнє поле як супермаркет. Через це система навігації постійно приводить сюди людей у пошуках продуктів. Ситуація перетворилась на катастрофу, коли велика цистерна з молоком, яка намагалась доставити товар у примарний магазин, застрягла на вузькій дорозі. Для її визволення довелося розгортати цілу рятувальну операцію. Лише після інциденту із молоковозом фальшиву позначку з карти вдалося видалити. У це просто неможливо повірити. На Балі крокодили навчилися обманювати людей і заманювати їх у свої пащі. The Daily Star розповідає: хитрі і до жаху розумні алігатори навчились імітувати потопельників, заманюючи рятувальників собі на обід. У морі можна побачити людські руки, які махають, благаючи про допомогу. Насправді ж це кінцівки та кіхті крокодилів, які чекають, хто спіймається на їхню виставу і прийде рятувати неіснуючого бідолаху. Чи став уже хтось жертвою алігаторських вигадок, невідомо, але ситуація жахає не на жарт.